Владислав у свої тринадцять років вже твердий середнячок більярдного спорту в Україні. Може виграти у будь-кого, постійно бере участь у більярдних турнірах. В першому двобої зазнає поразки, втім не засмучується. Каже, головне його завдання – гідно виступити.
Ну, почав займатися вже три роки назад. В турнірах брав в чемпіонатах України і в обласних чемпіонатах. Ну, розраховую, як мінімум стати чемпіоном Європи. Програв Каліжаку Максиму, правда, хлопець чемпіон України. Забивав просто, я не забивав, а ти програв.
Чемпіонат України з більярду у Рівному відбувається всьоме. Для участі немає жодних вікових обмежень. Найстаршому учаснику сімдесят вісім років. Турнір без явних фаворитів, усім під силу перемогти.
Чудова база, сертифіковані столи. І е, спортсмени люблять цей клуб, люблять приїжджати на рівненську землю. Серед фаворитів це більярдна гра, і назвати, що хтось кращий, всі кращі.
Фаворитами себе не вважають і досвідчені та титуловані спортсмени. Кажуть, рівень турніру щороку росте, і зазвичай тут народжуються маленькі зірки більярдного спорту.
Много сейчас и очень игроков хорошо играет, так что я так стараюсь не думать об этом, с кем играешь. Это старо... Если показываешь свою игру хорошую, тогда все получается. Хороший уровень, много сильных игроков. Хотелось бы на победу рассчитывать.
Чемпіонат триватиме три дні. Ім'я переможця стане відомим у неділю. Ігор Шумик, Юрій Ковів. Новини Рівного.